В кінці вересня та у жовтні місяці бердичівський кікбоксер, неодноразовий чемпіон області, дворазовий чемпіон України Роман Гаспарян боровся за перемогу у другому Кубку Європи, що проходив в місті Київ, та у Кубку світу з єдиноборств серед спортивних клубів, який відбувся у Ялті. Звідти 19-річний спортсмен привіз перші місця та відповідні дипломи й нагороди.
На Кубок Європи приїхало з нашої країни було 6, тобто приїхало 5 країн. Була Франція, Норвегія, Польща була, Білорусія була і Росія була. А на Кубки світу були Турція, Франція також була. Потім були армяни, казахи були, азербайджанці були.
Роман переміг чотирьох суперників на другому Кубку Європи і чотирьох на Кубку світу у ваговій категорії 86 кілограмів. Спортсмен задоволений і результатом змагань, і їхньою організацією.
Кубок світу був на рівень вищий, ніж Кубок Європи. Ну і ті, і ті змагання були важкі, тому що все-таки міжнародний уровень, було важко. Хвилювався, змагання високого рівня були.
Та найбільше радості принесли перемоги Романа його тренеру Юрію Абасову. Чоловік розповідає, у своєму підопічному він вбачає великий потенціал. Роман – справжній боєць, який не відступає навіть тоді, коли програє. Хоча це буває рідко, жартує Юрій Абасов.
Я дуже задоволений виступом Роми. Він показав себе з дуже хорошої сторони. Ну, що йому ще потрібно? Ну, більше спарринг партнерів, треба більше в парах стояти. Просто у нас немає, якби в залі немає з ким стояти. Весова категорія така, ну, до 86 кг. У нас тут в основному менше.
Не було б ні кубку, ні медалі, якби не допомога небайдужих людей, каже Юрій Абасов, за що і він, і його вихованець щиро вдячні.
Я хочу висловити подяку таким підприємцям міста, як Голубю Леоніду Анатолійовичу, сенатору Денису Рудзимінському Геннадію Вікторовичу та депутату міської ради Левандовському Володимиру Павловичу за те, що вони надали нам допомогу і ми могли з'їздити перед змаганнями на збори, які відбувалися в Коблєво, і тим самим ми могли поїхати на змагання.
Наразі Роман Гаспарян готується до чемпіонату Європи, що проходитиме у листопаді в Бухаресті, Румунія. Спортсмен і тренер сподіваються, що і звідти повернуться з першим місцем.